Слава Україні! Розпочалась 471-ша доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. У ніч на 9 червня 2023 року, в період з 22 години ночі до 4 години ранку, російські окупанти завдали удару по Україні іранськими ударними дронами «Шахед» та крилатими ракетами повітряного базування Х-101, Х-55 по військових об'єктах та об'єктах критичної інфраструктури. Пуски шахедів здійснювались з південного напрямку, крилатих ракет з району Каспійського моря із 4 стратегічних бомбардувальників Ту-95МС. Протягом атаки запущено до 16 ударних БПЛА та 6 крилатих ракет повітряного базування. Силами та засобами протиповітряної оборони знищено 4 крилаті ракети Х-101, Х-55, 10 ударних дронів «Шахед-136», 131, «Ланцет» та 4 БПЛА оперативно-тактичного рівня «Орлан-10» і «Суперкем». Протягом минулої доби противник завдав 7 ракетних та 43 авіаційних удари, здійснив 79 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ на населених пунктах. Є постраждалі серед цивільних людей. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по всій території України і надалі залишається високою. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних з Україною районах, посилює склад угрупування прикриття кордону за рахунок підрозділів територіальних військ. Протягом доби, що минула, ворог здійснив мінометні та артилерійські обстріли населених пунктів Красне, Мороховець, Лук'янці, Стариця, Гатище, Вовчанськ, Чугунівка на Харківщині. На Куп'янському напрямку противник завдав авіаційного удару в районі Кислівки. Артилерійських і мінометних обстрілів зазнали Кам'янка, Красне Перше, Новомлинськ, Дворічна, Кислівка та Баївка, Берестове Харківської області.